Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. На цьому каналі ми робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни. І всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби й надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Друзі, на початку хочу відповісти на декілька коментарів. В останніх оглядах було декілька коментарів таких, наприклад, що за ціни у вас, або речі гарні, але ціни завищені. Друзі, у нас канал не тільки про ціни, не тільки про продажі, але можна ж і переглянути, подивитися, який виробник цих речей, ну і тому інше, хто розуміється, той вичерпає для себе ту цінну інформацію, яку йому потрібно. Але діло не в цьому. Ми, якби я читаю ці, я їх видалив ці коментарі, тому відповідь дам в огляді, щоб було зрозуміло. Ми, українці, люди щирі, вільні. Тому ціни це таке, комусь задорого, комусь дуже задорого, комусь дешево, комусь дуже дешево. Але ж вподобаться отим кацапам писати, що де, от, ну, виставляти, що ви тільки з лісу вийшли. Ціни, щоб розумітись в цінами, треба моніторити багато чого. Багато часу, багато праці. Я свою працю ціную, у мене ціни такі. Тому ви можете купувати або не купувати, діло, як кажуть у нас в Україні, хазяйське. Можна просто переглянути, ніхто ж вас насильно нічому не заставляє. А хто розуміється в цінах, кому це потрібно, той купує або не купує. Ось. Ціни я колись оголошував, що хочу робити стріми, але на часі нема часу і треба додатково купувати мені апаратуру, щоб це все знімати. Але далі все це буде, і там ми зможемо всі ці нюанси цінові обговорювати, ділитися інформацією і таке інше. Ну, приступимо до огляду. Сьогодні у нас на огляді порцеляновий посуд. Для тих, хто збирає сервізи, все Цілих сервізів немає, є дуже цікаві речі, які дуже рідко трапляються. Трохи є статуеток. Почнемо з відомого сервізу, класика радянського фарфору, порцеляни, золоті ромашки. Ось такий чайник. Він має вигляд ананасу форму. Стан дуже гарний, позолота не затерта. Є незначні дуже, десь може ось на носику трошки, але в цілому вся позолота ціленька, вигляд нових речей. Клеймо у нас завод ЛФЗ, знак якості, ціна 67,50 радянського часу. Ось кришечка, отвір для пару. Все маємо. Позолота ціленька. Ціна цього чайнику-заварнику 400 гривень. Далі з цього набору ось така сухарниця. Також стан дуже гарний нового предмету. Клеймо заводу ЛФЗ, Made in USSR, експортний варіант. Ціна цієї сухарниці 350 гривень. Бачите, друзі, я ціни оголошую, ніде не ховаюсь за якимись коментарями. Тому все по-чесному. Далі ось такі чайні пари, золоті ромашки. Стан дуже гарний. Позолота збереглась. Ними, мабуть, не користувались, тому стан дуже гарний. Клеймо заводу ЛФЗ. До чашечки ось таке блюдечко. Все в ромашках в золотих. Стан чудовий. Клеймо заводу ЛФЗ. Їх в наявності є такі три чайні пари. І ціна такої чайної пари 350 гривень. Ще є одне окреме блюдечко. Без чашечки, кому потрібно окремо блюдечко, ціна його 150 гривень.
І ще з цього набору є цукорниця. Стан також дуже гарний. Всі ромашки не затерті. Як я сказав, цими речами, мабуть, не користувались. Тому стан зберігся дуже гарний. Клеймо ЛФЗ. Кришка також вся гарненька. Ціна цієї цукорниці 350 гривень. Далі є дві ось таких тарілочки. Не тарілочки, це блюдечка під чайні пари. Чашечок нема до них, але може комусь саме такі потрібні. Синеньке клеймо ЛФЗ, другий сорт. Ціна цих блюдечок, їх дві в наявності, 100 гривень за блюдечко. Далі ось такі чайні пари, дуже рідкі, з 8 марта. Ось тут такі квіточки, васильки, ромашки, колокольчики. Дуже гарні пари. Стан чудовий, позолота вся ціленька. Ось такі блюдечка до них також. Всі в квіточках, позолота по краю. Все супер. Клеймо заводу ЛФЗ, перший сорт. Ціна таких чайних пар, їх в наявності дві таких пари, ціна 350 гривень. І окремо без блюдечка є чашечка. Ціна її 200 гривень. Окремо пар дві. Так, далі ось такі пари. Це в мене що лишилось, їх було більше. От залишили. Це також у нас виробник ЛФЗ. Ось такі троянда тут, ще якісь квіточки. Деколь позолота по краю. Також стан дуже гарний понизу позолота. Стан чудовий. Клеймо заводу ЛФЗ, знак якості, 14 група.
Ось таке блюдечко. Також це саме клеймо заводу ЛФЗ. Ціна цих чайних пар 300 гривень. В наявності їх є 3 штуки і окремо є одне блюдечко. Ціна блюдечка 100 гривень. Далі ось така чайна пара. Також уже дуже рідкість. Тут ось ручний розпис, ось такі квіточки. Також позолота по краю, на ручці. Тут позолота. Це у нас виробник старенька Городниця, перший сорт. Ось таке блюдечко. Також ручний розпис квіточок. Позолота, все ціленьке. Клеймо Городниця, те саме, перший сорт. Ціна цієї чайної пари 300 гривень. Ще з цього сервізу є сливочник-молочник, ось такий. Також стан дуже гарний. Це речі вже старенькі, 50-60 роки. Клеймо Городниця. Ціна цього сливочника-молочника 250 гривень. Далі є ось такі чайні пари. Агашки так називаємо в народі, ось такі троянди, позолота. Це у нас також старенький довбиш, перший сорт. Ось таке до них блюдечко. Простенькі, але дуже гарні. І вже, як ви розумієте, вже не часто трапляються. Також довбиш, перший сорт. Ціна таких чайних пар 200 гривень. Їх є 3 штуки в наявності. Далі ось така класика. Тут у нас велика чашка. Це чайна пара Мальва називається. Ну, всім відомо, я думаю. Позолота, все, стан дуже гарний.
Об'єм цієї чашки 450 мл, вона велика. Клеймо тут от Баранівка старенька, перший сорт. Ціна 5 рублів радянського часу. І до неї ось таке блюдце велике. Стан чудовий, позолота зберіглась. Затертості я не бачу. Клеймо також Баранівка, перший сорт. Ціна цієї чайної пари мальва 450 гривень. Далі ось така чайна пара. Це у нас чайна пара Полтавського фарфорового заводу. Позолота, також стан гарний. Вона в мене одна лишилась. Клеймо Полтава фарфор, перший сорт. Ось таке блюдечко до чашечки. Клеймо також Полтава фарфор, перший сорт. Ціна цієї чайної пари 100 гривень. В наявності одна штука. Ось є дві кавові пари. Це з сервізу Гейша, виробник ГДР. Стан гарний, їх лишилось дві штуки. Ось таке клеймо Made in GDR. Блюдечко. Також стан супер, чудовий. Клеймо Made in GDR. Їх є в наявності дві таких кавових пари. Ціна однієї 150 гривень. Наостанок, друзі, статуетки трохи. Ось такий бегемотик, мініатюрка. Ось розкрию рота. Це у нас виробник ЛФЗ, вищий сорт. Ціна цієї мініатюрки 500 гривень. Далі ось такий заяць-футболіст з 9 номером на спині.
Стан задовільний, без сколів, без тріщин. Це у нас старенька городниця. Клеймо підтерте, але чудово видно, що це городниця. Другий сорт. Чи перший сорт? Перший сорт. Гарна статуетка на сьогоднішній день, вона вже рідка, не часто трапляється. Ціна цього зайця 600 гривень. Далі ось такі танці народів світу. Ось такий грузинський танок. Дівчина, гарне обличчя. Фокус наведу. Позолота. Все ціленьке. Ручки, як бачите, ціленькі. Стан гарний. Позолота, може, трохи понизу є трошки. Нога, все ціленьке. Це у нас старенький коростень, клеймо. Чудова статуетка, вона 13 см висоту. Ціна її 850 гривень. І остання рідка статуетка. Називається Голохвастов. Це з набору Наталка Полтавка. Триптих. Там три статуетки в цьому наборі. Сват, сама Наталка і ось Голохвастов. З кабаком отримав кабака від Проні Прокоповни. Зонт ось такий. Всі пам'ятають цей витвір. Позолота гарно збереглась, все ціленьке. Статуетка в дуже гарному стані. Без сколів, без тріщин. Клеймо заводу Коростень, перший сорт. І ціна цього Голохвастова 1800 гривень. На цьому, друзі, завершую свій огляд. Кому сподобалось, тисніть до нього вподобайку. Я всім дякую за те, що ви переглядаєте мої огляди, пишете коментарі. Тому по традиції всім бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.